Риба та сіль. Говоримо в цьому відео про те, як засолити лосось, чи є дійсно в лососі небезпека, які в лососевих рибах, чи можна вживати дикий, чи можна вживати не дикий. Про все поговоримо в цьому відео, про всі міфи, розповім всі секрети. Отже, мене звати Каленська Ірина, я практикуючий сертифікований нутриціолог, член Асоціації хелс-коучів України. Також я ментор жінок, займаюся розвитком жінок. Але я більш всього люблю готувати. Я б ось знімала ці різні відео, як потрібно готувати, як я роблю. І це моя вже рубрика, яку ви полюбили, де я просто не монтуючи кілька хвилин, там десь 14, наприклад, хвилин, проводжу з вами і спілкуюсь на різні теми з точки зору здоров'я, схуднення та харчування. Так, боже, свіжесенький. А слухайте, я вирішила засолювати лосось, а походу він вже засолений. Я замовила у Golden Fish лосось. Солити не буду. Це вже засолений лосось. Ну, добре, тоді просто поговоримо. Тому що я вже зібралася засолювати, підібрала сіль. Я у них замовляла свіжий, вони вислали мені вже готовий. Боже, як смачно. Слухайте, він просто якийсь неймовірно смачний. Я просто настільки люблю рибу, я можу торти не їсти, я можу не їсти багато різних продуктів, але від риби просто тремтять руки. Дивіться, який шматочок. Дуже смачно. Слаба сіль, просто нереально. Я нещодавно їх знайшла, тому що я давно шукала, де замовляти рибу, щоб приїжджала онлайн, знаєте, і вони стоять, Golden Fish, вони стоять на столичному ринку в Києві. Це найкращий ринок по продуктам, павільйон Б1. Але не всі можуть туди приїхати. І вони створили свою сторінку тільки-тільки. От власниця не вміє навіть її створювати, не вміє вести Інстаграм. Але вона прислала мені цю рибу. Я дивлюсь, у них вже за одну добу 1000 підписників прийшло. Риба дуже смачна. Ну, будемо говорити про рибу. Це риба норвежська. Рибка, в якій точно немає доданого цукру. Риба промислова. Тобто це не та риба, яка вирощена в диких умовах, тому що цієї риби в диких умовах дуже мало, майже немає. Я була в цьому році в Гудвайні. Треба проживати, ковтнути. В Гудвайні. Гудвайн це і Ле Сільпо, це два магазини преміального сегменту, де можна було придбати рибку таку ось лососову дикого вилову, наприклад, із морів Шотландії. Це можна було зробити раніше. Зараз це зробити неможливо. Сказали, дуже давно немає, не завозять.
Тому в такому випадку ми можемо замовляти із Норвегії рибку, саме вирощену на промисловості, от в умовах аквакультури. І багато кого захейтили, що це багато хто захейтив цю рибу, що в ній немає ніякої користі. Це насправді неправда. Ми про все поговоримо з вами. В ній все рівно зберігається омега-3 і вітамін Д3. Хоча, згідно статистики, я таку інформацію вивчала, що вітаміну Д3 в такій рибі, яка вирощена в умовах аквакультури, менше в 4 рази. Але все-таки риба є. Омега-3 теж тут є, тому що дуже слідкують за тим, чим харчують цю рибку на підприємствах. Омега-3 є 100%. Наріжу мамі, вона дуже любить червону рибу. У нас всі люблять червону рибу, насправді. І який плюс цієї риби, яку ми купуємо із ферми, ну, грубо говоря, з рибячої ферми, тому що в ній немає ртуті. Часто про рибу говорять, і це дійсно так, що великі особини риби накопичують ртуть. І це тунець, риба марлін, риба парусник, тобто ті, які дуже-дуже-дуже великі риби. Ну, тунець, наприклад, це той, який по 300 кг. Не звичайний тунець маленький, а той, який 300 кг. І лосось, який там великий, він теж, чим довше живе, тим більше він накопичує ртуті. Але такий із ферми лосось ртуті не накопичує. Дивіться, який він красавчик. Тут дуже багато астаксантину, саме завдяки астаксантину, це такий антиоксидант, стає червоною рибка. Вона менше буде містити нутрієнтів, ніж дика риба, це однозначно. Але в ній є свої плюси. Якщо ви любите таку рибу, будь ласка, можна купувати. Вона набагато краще, ніж тілапія чи пангасіус. От ті риби я би не вживала. Я вам більше скажу. Короп наш український, він теж вирощений на фермах в умовах аквакультури. Сібас і дорадо також, дикого майже вже нічого немає. Навіть креветки, тому не бійтесь його брати. Так, я нарізала. Буду ховати. Думала засолити. Якби засолювала, я би використовувала тільки виключно сіль таку. Насправді, я чому, чесно, це випадково. Я впевнена була, що це свіжий лосось. Я не замовляю зазвичай солоний, бо він мені не смачний. Ми перепробували всі види лососів в магазинах. Він мені не смачний. Це перший смачний, який схожий на мій домашній, той, який я домашній лосось роблю. Ну, не лосось, сьомгу, давайте називати сьомга. Це перша риба, яка схожа на мою домашню. Це без прикрас.
А тепер по солі. Якби я засолювала рибку, я би використовувала морську сіль. І ось тут дехто зробив одну помилку. У мене є одна дівчинка, яка в моїй родині, яка купує завжди саме дешеве, а я купую завжди саме дороге. Ми ось так от відрізняємось. І ось ця сама дешева сіль, я її не рекомендую вживати. Дивіться, сіль морська, харчова йодована. Морська сіль, вона містить сіль, йод природній. Тут доданий йод. Але можна додати йодид калію, можна додати йодат калію. Тут йодат калію. Колись я навчалася по такій програмі «Старості нет» у Олени Бахтіної, і вона розповідала, вона генетик, вона лікар, акушер-гінеколог, вона дуже давно, також вона вже 20 років, мені здається, нутриціолог, і вона розповідала, що йодат калію – це токсична речовина. Йодид калію – це також не натуральна синтетична речовина, йод, наш звичайний йод. А йодат калію токсичний. Тому я не бачила цього. Ось я перед ефіром просто взяла, побачила і цю сіль не буду використовувати. Є в мене ще Салют Дімере, сіль морська харчова. Подивимось її склад. Теж не знаю, хто купував. Теж я купую завжди. Ой, дорого багато. Ось така я, ви знаєте, людина. Люблю я їжу. Хто бачить склад? Так, Туреччина. Київська область, Туреччина. Хто бачить склад? Може, ви бачите склад, дівчата? Напишіть, будь ласка. Я не бачу складу. Сама природа допомогла. Так, все зрозуміло. Країна. Методом, сіль отримана природнім методом випарювання. Дрібний помел. Я не бачу складу. Якщо немає складу, то, до речі, це і продавати не можуть. Ну, в будь-якому випадку будемо сподіватися, що це справжня морська сіль. Я би ось цією натерла, прям так щільно натерла би. І на добу поставила би засолюватись. Можна в марлю замотати, можна просто накрити, але вона дасть сік, воду, ту воду я би зливала. Я, звичайно, люблю гімалайську сіль, але такою крупною її нею не можна, неможливо крупною солью просолити дуже добре рибку. Це виробник Греція, Солтодісей, сіль гірка. Ага, ще й помилку зробили. Не гірська, ну, тому що це гімалайська з гір. А написали гірка, натуральна. Але в ній немає йоду. Тут є калій. Є калій, немає йоду. Тому профілактика йододефіциту – це от морська сіль. Цю прям сіль викидувати не буду, але не використаю.
Так, з приводу риби, що ще ми маємо знати? Рибу потрібно їсти, тому що тут омега-3. Рибу потрібно їсти мінімум 2 рази на тиждень. Таку можна їсти, насправді, скумбрію або оселедець. Скумбрії і оселедці буде навіть більше. Боже, як я її хочу, дівчатки. Ням-ням-ням. Скумбрії і оселедці буде більше. Точніше так, в скумбрії більше омега-3, ніж в оселедці, а в сьомзі більше теж, ніж в оселедці. А ще більше в печінці тріски. Дуже смачна, слаба сіль, така, як люблю, так як я роблю вдома. Мої будуть в захваті. Сторінку лишати вам, де замовляла. Ніяких промокодів немає, нічого немає. Може, нам дадуть якусь знижку, не знаю, треба попросити моїм підписникам. Напишіть, будь ласка, попросити знижку. Зробимо з цим Golden Fish щось. Рибку ж всі хочуть замовляти, рибку і корку. Клас. Все, чекаю ваші коментарі.